Миру і добра бажаю усім, дорогі друзі. Сьогодні така тема — стабілізатор. Отака от тема. Значить, що ми маємо? Втикаємо його в розетку. Вмикаємо. І світиться, що занадто велика напруга для нього, для того, щоб працювати. І працювати він не хоче. Ну, розібравши його первоначально, було виявлено дві несправності. Транзистор C1815 і 4148 діод. Значить, транзистора я замінив. Це транзистор високо, ну як високовольтний, 60-вольтовий транзистор 0,2 ампера. І діод 1N4148, звичайний діод. Тому замість діода я поставив сюди 105-го, ось ви бачите, КД 105. А транзистор я поставив від те, що було під рукою, плата кінескопа. Тут також стоять високовольтні, малопотужні транзистори. Зазвичай їх стоїть тут три штуки. Ось одного я звідси виняв і туди поставив. Но проблема, як ми бачимо, залишилася, і воно все одно поводить себе отаким чином. Тому було перевірено всі опори на відповідність їхнього опору стосовно заявленого, благо, що тут на платі є написано. Все було перевірено і все на місці, але результату нема. Під рукою є ще один стабілізатор, і тому я вирішив змінити мікросхему. Також добре те, що тут є планка. І це можна зробити досить швидко. Одною рукою не дуже зручно мені. Не хочеться зламати. Так, мікросхему я поставив. Ну і давайте тепер подивимось на результат. Ніколи не забувайте вимикати вилку із розетки, щоб у вас не було ніяких неприємних сюрпризів. Так. Хочу сказати, що оте, що ви зараз побачили, це результат моєї недбалості. Тому що мікросхему поставив не так, не тою стороною.
Будьте уважними. Не знаю, вціліла, не вціліла. Зараз побачимо. Все через те, що розгубився, потрібно було тумблер вимкнути. Так. Да, мікросхемку я, звісно, зажарив. Мікросхему не зажарив, а просто вставив її неправильно, вона одною з половиною зайшла, одна половина була мимо. Так, мікросхема на місці, нова, стара, ось лежить. Дивіться на те, куди, в яку сторону ключ, щоб не було таких фокусів, як у мене. Вмикаємо.
Не знаю, на що, блядь, ну хай буде, да, Сашко?
Так, даруйте, трошки мене перебили. Продовжуємо далі. Значить, підключив я латра, поставив напругу 218, ну давайте поставимо 220. 220 вольт маємо. Вмикаємо стабілізатора. Так, маємо на виході 220 вольт. По ходу все працює нормально. Так, будемо дивитись зараз на... Зараз я спробую закрити лампу. Так, і буду міняти зараз напругу стабілізатора і будемо дивитися напругу на вході і будемо дивитися напругу на виході. Добавляю напругу. Так, бачимо, при 240 спрацювало. Ну, чуть-чуть не хватило. До 240. Більше латер в мене не дає, як 240. Йдемо вниз. Спрацював стабілізатор знову. 200 вольт спрацював. 190 спрацював. Все, пішло падати. Дивимося, 114, 173, даруйте, не бачу. 100, до 170 вольт він працює нормально, адекватно. Від 170 до 240 така маленька козявочка, але працює досить непогано. Тому якось так. Тому що буває така несправність, коли один із опорів втрачає свої параметри. Буває стоїть, що опір змінний, підстроювальний, він також перестає працювати, також буде висвітлювати або велику, або малу напругу. Но в даному випадку все добре, тільки за винятком того, що не працює сама мікросхема. Тому будемо шукати мікросхемку для заміни. Надію, що відео комусь та буде корисним. Миру і добра усім і всього найкращого. До зустрічі.